Будь ласка.
Да-да. Ми з вами будемо вивчати першу книгу Самуїла. Звичайно, можна дивитись, я кажу, під різними кутами на цю книгу. Є декілька ліній, які представлені тут, але нас з вами цікавить тільки одна лінія. Як повернути Бога, Господа в наше з вами життя? Як поставити Бога в центр нашого життя? Звичайно, мова йде про тих, які колись мали це спілкування, це життя, навернення, хрещення, ну і тому подібне. Але щось сталося, чи ви тривалий вже час в церкві, чи може якась трагедія, якісь труднощі, перша любов пішла, я поставлю три крапки. Якісь є причини того, що щось інше з'явилось в нашому житті. Наша віра не є такою яскравою, як було раніше. Тому ми ставимо собі дуже велику таку серйозну ціль, як повернути Бога у наше життя. Як зробити наше життя повноцінним, як нам бути активовано, активованими. Чому я вживаю такий термін активований? Ну, це, як, знаєте, карточку в телефон. От є телефон, да? Можна купити пакет, сім-картку. Він у вас є, але це не означає, що ця картка вставлена, у вас є зв'язок. Цю потрібно ставити в телефон, і крім цього, потрібно також її активувати, послати певне повідомлення, певні дії зробити, тільки тоді у вас є зв'язок, у вас є життя. Ось щось подібне ми з вами будемо робити разом тут, на наших зустрічах. Можливо, будемо давати певні такі е, духовні завдання на наступний тиждень. Я буду виступати кожен вівторок. Я вже весь час, що тут є марафон, виступаю по вівторкам. Це мій час, ми будемо зустрічатись тут. Оцю тему будемо вести кожен вівторок. Отож, перша книга Самуїла. Якщо ми говоримо про Самуїла, щоб ви так орієнтувалися, скажімо, приблизно він прожив там вісімдесят років, плюс-мінус, там вісімдесят вісім, можливо так, від вісімдесят, там вісімдесят плюс, скажімо так. Приблизно це тисяча сотий рік до нашої ери, це до народження Христа, це народження Самуїла, мінус, скажімо, вісімдесят-дев'яносто років, ось приблизно на тисячний рік смерть, тисяча дванадцятий рік, якщо бути точним, це смерть Самуїла. Тобто людина прожила достатньо таке тривале життя, багато чого зробила. Є автором книги «Судей». Ми також будемо десь звертатись в книгу «Суддій». Ну, а основна нас лінія – це книга «Царств». Російською мовою або українською мовою перша книга Самуїла. Так вона в нас з вами і називається. Отож, ми з вами знаємо, як кажуть, автора, знаємо, про кого йде мова. Звичайно, не всю книгу написав Самуїл сам. Ми також про це поговоримо пізніше. Ось епоха. Яка епоха написання цієї книги? Що відбувається в цей час в Ізраїлі? Ну, в цей час в Ізраїлі це непростий час. І найкращим чином відображає книга Суддій, сімнадцятий розділ, вірш шостий. У той час не було в Ізраїлі царя, тому кожен чинив те, що йому подобалось. Якщо говорити іншими можливими словами, це епоха корупції, духовного занепаду, різних-різних проявів гріховного життя, відступлення, непросте життя, життя в народі Ізраїлю у цей час. І саме у цей час, як кажуть, Господь дає свою відповідь, своє рішення. Ми з вами зайняті тим, чим і був зайнятий Ізраїль. Подивіться, нічого не змінилось. Нам потрібно повернути Господа у наше власне життя, поставити його у центр. Як це робити? Ми з вами будемо робляти, ну, певні, певні духовні звички, да, разом. У цей час, три місяці. Я думаю, що це буде достатньо часу. Ось. Наше завдання е, вивчати книгу Самуїла, також і між вівторками виконувати ті завдання, які ви отримаєте. Отож, пропоную вже читати перший розділ з першого вірша. У нас підхід буде дуже простий. Ми вірш за віршем будемо йти, будемо коментувати. Якщо у вас якісь думки з'являються, ви також пишіть в чаті. Ну, а найголовніше, помітьте собі, і в групі можна також про це поговорити, поспілкуватися не тільки про власне життя, але також, що Бог вам сьогодні відкрив, на що ви звернули увагу. Ось, що для вас є сьогодні актуальним. Ось такий, якби в нас буде підхід з вами. Я вже бачу, що в чаті дуже багато є. Да, тут написали, що російською мовою це перша книга царств. Одеса, Ярмолинці, да, Київська область, Рахни. Дякую вам за ці привітання з Ізраїлю. Дуже приємно. Одним словом, ми з вами маємо час і можливість для дослідження Біблії. Це такий в мене невеличкий вступ був. Перший розділ, перший вірш.
У Раматаїм Цофімі на Єфремовім нагір'ї жив чоловік на ім'я Елкана, син Ерохаама, онук Елігу, правнук Тоху, праправнук Цуфа, Єфремівця. Ну, такий, знаєте, непростий початок, набір імен є. До речі, такий набір імен, така послідовність імен можна знайти в, також в першій книгі Параліпоменон або Хронік, українською мовою Хронік, шостий розділ. Ви прочитаєте там приблизно, скажімо, з двадцятого вірша і далі, там описаний родовід, родословна така Самуїла, звідки він взявся. І ми з вами бачимо, що на підставі цього родоводу він походить з коліна Левія, він левит. Якщо бути точним, це є Кегат, син Левія Кегат. Було три сини, от один з них – це Кегат. У них була певна така відповідальність в храмі за певні предмети. Можливо, десь трошки пізніше можна було про це також вам ем, сказати. Ось. Тобто для нас важливо те, що він Левій, з Левієва коліна, і ви знаєте, що вони були в різних містах в Ізраїлі. Вони, так розуміємо, що жили в одному місці, але потім ця родина, вона переміщається в коліна Єфрема. І, по суті діла, він єфремлянин. Хоча насправді він з коліна Левія. Оце потрібно нам також усвідомлювати. Коли ми це все з вами чуємо, ми зразу згадуємо книгу Судей. Саме там, сімнадцятий дев'ятнадцятий розділи, розповідається про певних людей, які також зробили щось подібне. З Віфлеєму вони перемістились в Єфрем, в Єфремово коліно, і там відбуваються такі події, про які важко сьогодні нам говорити, читати, писати. Ви можете самостійно прочитати, коли левити, левит там один, да, робив такі, як кажуть, погані речі, Миха згадується. Прочитайте ті історії, у вас буде фон, зрозуміло, які це люди, яка епоха, яке оточення було, в якому народився Самуїл. Пам'ятаєте, як він мав наложницю, як вони ем, пішли в одне місце, потім вбивають, насилують цю наложницю, потім на куски розрубують її, потім громадянська війна. Ну, одним словом, епоха просто жахлива, скажімо так, і духовно, морально, фізично, непростий час занепаду. Дійсно, кожен робить, що хоче. Левити також відступають від свого призначення, Вони не виконують свою місію, і від цього, в принципі, і іде і духовний занепад всього Ізраїлю. Чому такі гріхи, такі безчинства робляться у цей час? Тобто, батько Самуїла, ми так наперед трошки знаємо, да, що Самуїл обов'язково народжується вже в першому розділі, його звали Елкана, так? Подивіться, як детально Біблія нам розповідає, хто був батько, дідусь, прадід, ну і так далі, і так далі. Весь родовід такий основний. Чому даються такі деталі? Я думаю, що завжди має значення, що ми можемо однозначно сказати, що Богу потрібна визначена людина. Бог задумав певну річ зробити, відродити Ізраїль, певний план в Бога. А Бог не діє просто сам, через ангелів, без втручання людей. Богу потрібна людина, конкретна людина, і тут Біблія нам приводить певний родовід, певне коріння ми бачимо, що це не просто видумана людина, це реальна людина. Ну і також е, ми бачимо, що Бог готував це не просто там, от, знаєте, за п'ять хвилин має народитись Самуїл, і Бог от пише це все. Ні, Бог заздалегідь ще за покоління готував цю людину, народження цієї людини. Воно було в плані Божому. Ми це можемо сьогодні сказати і для нас з вами. Богу потрібні конкретні визначені люди, конкретними іменами. От які зараз є на екрані, да, там, я бачу Григорій, Олена, Віта, Любов, Ольга, Євген, Діма, Галина, Людмила, Катерина, Володимир. Богу потрібні конкретні люди. Вони є сьогодні. Бог активує нас, відбуваються певні речі, певні події в нашому житті, і ми можемо зробити щось у цьому великому плані Божому, відіграти певну роль. Бог заздалегідь знає про це, і Він ще готував наших дідів, наших батьків, нашу сім'ю до певних подій, які повинні статись в нашому житті, в нашому оточенні. Ось чому є така деталізація. Богу потрібна визначена людина. Бог діє сьогодні через людей. Тому ми раді вас сьогодні вітати, що ви сьогодні з нами. Він починає працювати здалеку, ще до війни, до нашого народження. Відбувались певні події, вони не є випадковими. Звичайно, читаючи весь цей перший розділ, ми відчуваємо, що є певна драма. Да? Драма е, в цій сім'ї. Він мав дві жінки, це другий вірш. Ім'я перше було Анна, а ім'я другої Пеніна. Так сталося, що Пеніна мала дітей, а в Анни дітей не було. Безумовно, Елкана, він знав Біблію, скажімо так, да? На той час Біблію для нього це було п'ятикнижжя Мойсея, да? Тора, Біблія. Да? От на той час перших п'ять книг Біблії, які написав Мойсей. І ми знаємо, що якщо він був з коліна Левія, безумовно, він знав історію дуже добре. Він знав історію Авраама, він знав історію Якова, він знав, знав, знав сюжет весь відносно також сім'ї, волі Божої. Звичайно, в Біблії ми не знаходимо такого конкретного, ну, якби, запису, що забороняється мати там дві жінки. Але Біблія обирає іншу мову. Вона показує історії цих сімей, які мали дві жінки і більше, які не мали. І ми можемо з вами на підставі цього робити висновки. Чи це добре, чи ні. Звичайно, це не добре. Ми бачимо наслідки цього. Які проблеми були в Авраама, які проблеми були в Якова. І Елкані, безумовно, це було відомо. Елкані це було відомо, і внаслідок певних обставин його життя, рішень, того, що відбувається в суспільстві, ми бачимо, що розігрується ця драма. Але не дивлячись на все це, ми бачимо, що Елкана, давайте, можливо, далі прочитаємо, щоразу, коли Елкана приносив жертву, мабуть, третій вірш, щороку той чоловік ходив зі свого міста на поклоніння і принесення жертви Господу Саваофу в Шило. До речі, тут ми так розуміємо, перший раз звертається от опис, з'являється опис Господнього імені Господь Саваот, Господь воїнства. І це також не, не надаремно. Армія країна слабенька, і Самуїл це бачить в розрізі того, що є оцей Господь, в якого є велика небесна армія. Він буде діяти, він буде звільняти народ. Господніми священниками там були два сини Ілія, Ховні та Пінхас. Звичайно, при першому читанні ми не знаємо, що це за люди, але ті, що люди вже прочитали Біблію декілька разів, знають, що Ілій, його сини, в принципі, це також була проблемна сім'я. Ось, також була проблема, також була трагедія у цій сім'ї. Було відступництво. Відступництво було в народі Божому, серед священників. Ми знаємо, які гріхи вони чинили. Але не дивлячись на це, Елкана ходить в церкву. Елкана відвідує молитовні служіння, Елкана повертає десятину, Елкана співає, Елкана тричі на рік ходить у церкву, да, в храм на служіння, Богом визначене. Це урок сьогодні для нас, що, можливо, також і наше оточення, чи куди, де ви знаходитесь, воно не є простим. Можливо, дійсно нема багато духовного хліба в церкві, да, є певні проблеми в служінні, ще в чомусь. Але ця історія вчить нас, що навіть якщо ми ходимо в непростому оточенні в храм, на поклоніння Богові, це відвідування, ця вірність, вона має велике значення для нас, це можливо робити, і Бог має нам нагороду, велику нагороду.
Уявіть, якщо б цих подій не було. Якщо б він так само склав руки і сказав, ну дивіться, в церкві нема духовності, в церкві мене ніхто не любить, я теж не буду ходити в церкву. Хто би виграв від цього? Чи народився би Самуїл? Чи були б ці всі події? Та ні. Друзі, якщо навіть і всі відступлять, нам потрібно продовжувати. Ми відповідаємо за себе, за свою сім'ю. Нам потрібно ходити у храм Божий, у церкву, на зустріч, на поклоніння. Бог навіть через, скажімо, грішних, нечестивих людей також буде діяти, говорити. Оці зміни, вони відбулись завдяки тому, що був храм. Ми це повинні зрозуміти. Ніхто не відміняв цього. Тому, не дивлячись на сімейні труднощі, наші життєві, те, що відбувається в країні і, можливо, можливо, в церкві, нам потрібно ходити. Ми виходжуємо своє спасіння. Бог має щедру нагороду для кожного із вас. Бог благословить і вас, і ваші сім'ї. Це буде мати велике значення. Ми це можемо лише оцінити тоді, коли це станеться, і ви подивитесь назад і скажете, слава це Богу, що я не здався. Слава Богу, що я не спокусився. Бог бажає почати відродження вашої церкви саме через вас. Ви можете стати цією головною особою, через яку Господь починає діяти. Отож, не дивлячись на все, що відбувається в країні, в житті, в сім'ї Елкана, він, він посвячена людина. Да, він не все робить ідеально, не все робить досконало, в нього є помилки, але загальний вектор, якщо так можна сказати, напрямок його життя, він спрямований до Бога. І він написано, щоразу, коли Елкана приносив жертву, він давав своїй жінці Пеніні та всім її синам, дочкам певні частки жертовного м'яса. Анні же давав подвійну частину, оскільки він любив Анну більш, хоч Господь учинив її неплідною. Елкана продовжував любити, продовжував любити свою дружину, не дивлячись на те, що в неї були проблеми. Так, в неї були певні труднощі. Так, проблема того, що в сім'ї не було дітей в Елкані, ми бачимо, що це була проблема в Анні, да, так скажемо, пов'язана з нею. Але не дивлячись на цей фактор, він посвячений своїй дружині, він її любить. Ми також собі, ну, повинні сьогодні прийняти таке рішення, да, такий момент відмітити, що ми повинні продовжувати боротись, любити наших рідних, дітей, чоловіка, дружину, батьків, не дивлячись на те, що вони роблять чи не роблять, яким вони є сьогодні, які тріщини є в їхньому житті. Можливо, вони не можуть повноцінно вам щось повернути, віддати, віддячити, зрозуміти вас. Ви на щось розраховували, коли робили певні рішення, да? Але сьогодні цього немає. Але в цьому ми бачимо великий урок. Елкана любить, не дивлячись на слабкість, да, своєї дружини. Ми повинні підтримувати слабких в нашому оточенні. І це також велика тема нашого життя, велика тема Біблії. Це Христос так робив. Я хотів би поставити декілька, ну, питань, які є важливими. Спробуйте протягом тижня пороздумувати над ними, можна в групах також. Це центральні питання цього розділу. Який біль був у цій сім'ї? Біль Елкани, біль Анни, біль Пеніни. І як вони намагались позбутися цього болю, вирішити цей біль. Наприклад, Елкана, да? Він бере другу дружину. Отак він намагається вирішити, тому що це було традиційним, прийнятим в суспільстві. Як робить Пеніна? Свій біль, своє бачення життя, свої труднощі. Як вона намагається? Як намагається вирішити це питання Анна? Це дуже важливо, тому що ми з вами також, кожен з нас має свій біль. Здоров'я, сім'я, стосунки, віра, гроші, борги. Я ставлю три крапки. Достатньо багато того, що сьогодні може причиняти нам цей біль. Втрати певні. Ми знаходимося на чужбині, в іншій місцевості, в іншій культурі. Безліч, безліч речей, які сьогодні може викликати. Зрада в нашій сім'ї, немає поруч, самотність, нам важко сьогодні фізично, тиск є. Да? Я, я приклади привожу. У нас є біль. Як ми це вирішуємо? Як ми зустрічаємо цей біль? Традиційно, як прийнято в суспільстві, чи ми хочемо побачити зміни і ми звертаємось до Господа, як зробила це Анна. Ми з вами продовжуємо ходити на поклоніння, не дивлячись, в лапках поставимо того, що в церкві є сини Ілія. Да? Можливо, є такі люди, які протидіють нашому зростанню, нашій вірі, спокушують нас.
Ми з вами відмітили, що перший раз з'являється тут ім'я Господь Саваоф, да? Господь Небесного воїнства. Армія слабенька, але є та армія, на яку ми можемо сьогодні з вами розраховувати. Армія, армія, армія народу Божого. І це була велика потіха для того періоду. Також ми бачимо, що люди ходять в церкву на служіння. Шостий вірш. Тож суперниця Анни завжди дражнила її, всіляко принижуючи через те, що Господь не дав Анні дітей. Тобто люди ходять на поклоніння в храм, отримують там частки від мирних жертв, мають релігійні такі зустрічі, поклоніння, споживання їжі. І у цей час одна людина притискає іншу людину, вона її душить. Це трагедія, коли людина ходить в церкву, і під час цього всього вона душить іншу людину, принижує, робить різні-різні речі. На жаль, такий може бути парадокс. Ще така думка, і варто на неї нам, як віруючим людям, подумати. Логіка, духовна логіка Пенани була наступна. Я маю дітей, значить, я благословенна, да, Богом, Бог зі мною. Ми так само можемо вважати, що в мене є гроші, квартира, там, певні моменти, значить, ну, все гаразд зі мною в житті. Але, друзі, це не показник цього. Також варто собі зробити таку поміточку, зробити таку, знаєте, перевірку своєї духовності, свого життя, чим я керуюсь, того, що Господь зі мною. Господь готовий сьогодні використовувати наші слабкості для великих справ. Да, ми знаємо, що у Анни була ця слабкість, проблема, але ця проблема може стати і великою справою. Ось. Тому ми також собі можемо подивитись на свої слабкості, як Бог це може сьогодні використати. Ну і також вам домашнє завдання на цей тиждень. Я поставив питання про біль. Давайте будемо думати, молитись про це. Ось, коли вживається ця фраза в Біблії, Бог закрив утробу, да? Що Бог учинив неплідною. Принаймні, в книзі «Буття» я бачу декілька таких історій. Ми наступний раз почнемо з цих історій, згадаємо, як Господь там вирішував. Тому що Елкана, він знає ці історії. Анна також знає ці історії, і ми з вами знаємо. І Біблія, вона побудована на таких посиланнях, але робить певний нюанс. Тому наступний раз ми обов'язково подивимось на це. Ну і також подумайте над таким запитанням, образом чого може бути це безпліддя, да? Те, що Анна не мала дітей. От духовно, якщо ми візьмемо сьогодні наш з вами життя, ми маємо дітей, внуків, але що може бути от тим, що щось закрито в нас, чогось ми не маємо. Да? От в розрізі всієї Біблії. Що це може бути? Символом чого?
Ну і також вам ще питання. Якщо вони ходили вже тривалий час в церкву, в храм, на поклоніння, то чому лише через деякий час Анна, вона звертається до Господа і є оце рішення, да, народжується Самуїл? Чому вона весь цей час чекала? В нас це питання, кажуть, напрошується. Ну чому не відразу звернутися до Бога в молитві? Чому не відразу піти у цей храм? Чому? Чому, чому, чому? Якщо так, то чому так? Ось є коло питань, є у вас можливість подосліджувати. Я дав певні вірші сьогодні, певні натяки. Варто прочитати книгу Судей, сімнадцятий-двадцятий розділ, який зробить нам гарний фон, тоді ми зрозуміємо події, які описані в цьому розділі. Ну, а зараз, перед тим, як ми з вами будемо розподілені в наші групи для спілкування, для обговорення, для молитов, я хотів би з вами ще звершити також молитву. Давайте схилимо наші голови, помолимось. Отець наш Небесний, дякуємо Тобі за Слово Твоє. Ти підняв, Господи, сьогодні через цю історію важливе питання. Який біль сьогодні я маю? Що сьогодні спричиняє цей біль? Хто або що? І, Боже, можливо, ми сьогодні спіймали себе на думці, що ми невірним шляхом вирішували цю проблему.
Четверте чотири.
Можливо, ми відповідали злом на зло. Можливо, ми традиційним способом, як прийнято в нашій культурі, намагались вирішити це. І мали проблеми інші. Але сьогодні, Господи, ми бажаємо побачити шлях, як нам позбутися цього болю Твоїм шляхом. Вкажи нам про це. Покажи нам, як повернути Тебе у життя, як поставити Тебе в центр, як замість сліз, смутку і болю мати радість, мир і щастя. Благослови всіх, хто був сьогодні присутній, хто буде дивитись наш запис, даруй своє благословення і відроди сьогодні нашу церкву, наш народ, згадай про Україну, даруй нам мир сьогодні. Боже, будь сьогодні з нами в спілкуванні в наших групах, віддаємо все у Твої руки в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.